І всім привіт! І я граю в Call of Duty Mobile вже більше ніж 100 годин. І в цьому відео я вам розкажу, чого я зміг досягти за 100 годин гри в Call of Duty Mobile. Причому я скачав Call of Duty тільки місяць назад і вже награв 132 години. Прикиньте? Ну, майже 133. То ви там не пишіть в коментарях, що я дуже мало граю, що ще там щось, бо я скачав Call of Duty тільки місяць назад. Вот. І коротше, не буду довго тягнути, буду вже розпочинати відео, а перед початком цього відео ви підпишіться, якщо ви не підписані, і поставте лайк. А я не буду довго тягнути і розпочинаю відео. Коротше, я за 100, ну, трошки більше, ніж 100 годин в Call of Duty Mobile зміг дійти до 117 рівня. Вот. Мені здається, це досить нормальний результат всього за 100 годин. В цьому сезоні я апнув в сітєвій грі мастера 5, а в королівській битві легенду. Прикиньте, легенда, це реально круто. Ще я апнув брилянта на Мак 10. Хто не знає, Мак 10 — це моя основна зброя. І платіну на DLQ-33. Вот. Це моя друга зброя. Вот, не основна, але от на Мак 10 і на DLQ-33 це мої дві улюблені зброї. Я на них часто граю. Вот. До речі, на Мак 10 я отримав такий от золотий камуфляж і брилянтовий. І ще на нунчаки золотий камуфляж. Ну, скоро получу ще й брилянтовий, бо щоб отримати брилянтовий, треба вбити всього 500 противників. Оце не так і тяжко. Тепер дивіться мої результати в сітєвій грі. Отак. В королівській битві. Отак. І в зомбі режимі. Це осада нежиті, а це класичний зомбі режим. Отак от. До речі, мені люди інші поставили майже 1000 лайків. Ну, але поки що 951 лайк в мене є. Вот. Вот такі в мене досягнення є. Вот. Дивіться, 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 кому цікаво. Вот. Можете там собі на паузу поставити і все переглядати. От королівська битва. Зараз зомбі режим покажу. Отак. І от. Ще я вам покажу свої скіни. Отакі от у мене скіни є круті. Вот.
От такі персонажі, тобто солдати, от такі скіни на транспорт і що це таке престижне оружие? Я, блін, нічого тут не знаю. Ще я зараз вам покажу свою розкладку. От така у мене розкладка в сітєвій грі. <laughs> То капець якийсь КБ, Королівська битва. Ну, так от. І зомбі режим. Знаєте, дивно, що в мене в кожному режимі різна розкладка. Я не знаю, що ще можна сказати. О, до речі, вже 133 години я граю в Call of Duty Mobile. Прикольно. Ну, коротше, я, напевно, на цьому відео вже буду закінчувати. Я, до речі, зроблю таке саме відео, коли у мене вже буде 200 годин в Call of Duty Mobile. Вот. То обов'язково не пропустіть там то друге відео, яке я знімлю. Вот. Але це буде не скоро. От. А я вже буду закінчувати. І на цьому все. І всім пока-пока. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. Всім пока.